Оздоровчий табір «Світлий» користується великою любов'ю шосткинських дітлахів вже понад шістдесяти років, упродовж яких тут зародилися добрі традиції. Їх юні відпочивальники турботливо зберігають і суворо дотримуються. Одна з них – гучне святкування відкриття чергового сезону. У вівторок по обіді все було згідно табірних законів. Урочиста лінійка, гості, подарунки і, звісно ж, святкове вогнище. В атмосферу Світлого поринула і вічна піонерка Вікторія Федоренко.
Наша знімальна група зараз знаходиться на території оздоровчого табору «Світлий», де саме зараз тривають урочистості з нагоди відкриття літнього оздоровчого сезону дві тисячі одинадцять та відкриття першої табірної зміни. На місці, передбаченому для проведення лінійки, зібралися всі мешканці світлого дитячого містечка. сто шістдесят п'ять юних відпочивальників, розподілених на сім загонів, їх вихователі, гості. На адресу дітей лунають вітання від дорослих. Ніна Сиваєва, заступник міського голови, зазначила, що сил на введення табору в експлуатацію потрачено достатньо, щоб діти могли набратися сил і оздоровитися під час літніх канікул.
Вітаю вас з початком оздоровчого періоду. Особливі слова вітання вам передавав міський голова Микола Петрович Нога. Бажаю вам, вам гарного відпочинку, зміцнити своє здоров'я, набратися сил, енергії, щоб з новими силами приступити до навчального року, який буде чекати вас, щоб ви знайшли друзів, щоб у вас були самі приємні враження від відпочинку.
Злітає на флагштоці прапор України та прапор Світлого. Літній сезон та першу табірну зміну розпочато. А Анатолій Новіков, начальник відділу кадрів Свеми, згадує, що тільки завдяки спільним зусиллям міської влади та Свеми ця подія відбулася.
Да, это штат набирал. Направлены бригады ремонтные для произведения всяких слесарных работ, наладочных работ, электрического оборудования и вообще восстановительные работы. Нам активно помогал исполком в этом плане, направлял своих людей. Производилась активная уборка, очистка. Мы будем планировать всячески содействовать работе, помощь оказывать во всех вопросах.
Світлана Борсук вже більше дванадцяти років працює у Світлому. Пройшла шлях до посади директора табору, починаючи від вожатої, і переконана, що намагатиметься зробити так, щоб діти згадували двадцять один день, проведений у ньому, довго і з насолодою. Для цього педагогічний склад, що підібраний дуже ретельно, доклав максимум зусиль.
Штат укомплектован полностью и педагогический, и обслуживающий персонал. Педагогический коллектив состоит у нас из опытных педагогов, которые работают в школах, в садиках, и также студентов педагогических вузов. Хотелось бы, чтобы это было полноценное, полноценный отдых, Интересные, увлекательные мероприятия, которые мы, наши организаторы подготовили. И очень много э, интересных мероприятий, которые станут сюрпризом для наших детей.
Світлана Федорівна покладається на педагогів, а ті, в свою чергу, мають в своєму особистому арсеналі максимальний запас знань і бажання урізноманітнити дозвілля дітей. Вони планують і розважати підопічних, і турбуватися про їх здоров'я, і практично готові замінити їм маму з татом на весь термін відпочинку.
Проводить разные мероприятия. Э, Также будем водить на белые берега, проводить с ними, э, с- будем делать скульптуры из песка и э, купать, пла- э, катать детей на лодках и э, проводить мероприятия внутри отряда именно в самом лагере.
Прежде всего хочется подарить им хорошее настроение, море улыбок. Вот. Будем готовить интересные концерты, ходить на речку, купаться, конкурсы различные, викторины. Вот. Ну и много другого интересного еще.
Костры, ночные дискотеки. Также у нас походы на белые берега. У нас запланирована м, куча мероприятий, которые мы собираемся провести в ближайшее время.
У нас проходит по утрам зарядка.
Перші кроки привели до певних результатів. У кожної дитини вже сформувалися власні уподобання щодо відпочинку. Кожний вибрав заняття до душі.
Вставать рано, засыпать тоже рано.
Ну, я с каждым годом езжу сюда, и здесь все интереснее и лучше.
Отдых. Ну и все остальное, что есть. Да, дискотеки, кин, кино, короче.
Концерты.
Мероприятия.
Да, конечно.
Танцуем.
С мальчиками.
Дискотека.
Тоже дискотека. Їжа.
Сам больше мне нравится полудник.
А мне нравятся вожатые.
Настроение каково? Умнички!
Богдан Московський гість. Вже третій рік поспіль місцем відпочинку під час літніх канікул обирає саме Світлий на українській Десні. Тільки тут можна відсторонитися від метушні мегаполісу і відпочити на всі сто. В цьому він переконаний.
Нравится.
Що нравится?
Отдыхать тут.
З Богданом не можна не погодитися. Для доброго відпочинку в Світлому створені всі умови. В палатах затишно. Ліжка так і манять прилягти хоч на хвильку. Купатися можна досхочу, заходів організовується безліч на самий вибагливий смак. Дорослі піклуються як про власних дітей. В їдальню запрошують п'ять разів на день, а там годують мамам ще вчитися і вчитися, запевняють світлячки.
Мне вкуснее, чем мама готовит.
Да, еда нормальная, хорошая.
Значит, нормальная?
Ну, в том смысле, что она вкусная, хорошая, готовится хорошими поварами. Но поэтому мы уверены, что, что она, как бы я говорил, нормальная.
Смачно тому, що готують з душею повара. Алла Волк, практично незмінний шеф-кухар Світлого, протягом майже трьох десятиліть вивчила дитячі уподобання і знає, яке меню запропонувати, щоб тарілки залишалися чистими, а діти залишали їдальню ситими.
Порции хорошие, вот двести грамм картошки и запеканка для детей. Это и чай.
Это много. Може, не поздоров... як то кажуть, одно хоче, а друге може не, не подужати. Ну, так в основному за добавочкою йдуть.
Тож Світлий ще раз довів, його більш ніж шістдесятирічний стаж роботи вібрав у себе найкраще з того, що можна запропонувати для організації дитячого відпочинку. А значить, дитячий сміх буде лунати там без зупину, і юні світлячки, раз обравши його місцем для відпочинку, повертатимуться сюди знов і знов. А значить, Світлому буде ще не один оздоровчий сезон.